Мур-мур-мяу, любі випускники, я Чеширський кіт і моя відома на весь світ усмішка. Вітаємо вас у Задзеркаллі. Випускник – це звучить гордо. Це як мінімум означає, що вам вдалося вижити у світі формул, правил, дзвінків і домашніх завдань. І за це я знімаю свого невидимого капелюха. А тепер свобода. Ось вона пахне кавою, безсонними ночами і можливостями зробити все, що заманеться. Ну або майже все, якщо мама не проти. До речі, про маму. Ми з вашими матусями нещодавно разом влаштували чаювання, поспілкувалися і вирішили скласти для вас поважально-мотиваційний путівник. Сподіваюсь, він стане у нагоді на вашому життєвому шляху. Сьогодні чарівний день. Ви залишаєте знайомі стежки і ступаєте на дорогу, яка ще не має назви. Це трохи лякає, трохи хвилює, але хіба не чудово? Вирушайте і пам'ятайте, найкращий компас не стрілка, а серце. Це кажу вам я, Чеширський кіт, і моя незрівнянна посмішка. Мрррр. Бажаю вам, наші діти, визначитись, чого ви прагнете, обрати напрямок руху і вперед з посмішкою, бо з посмішкою навіть найплутаніший шлях стає світлішим. Мої любі випускники, нехай серце підказує вірний напрям руху, думки літають високо, випадковості приводять до справжніх див.
Йдіть, мрійте, шукайте і залишайте у світі слід – веселий, сміливий, яскравий. Дорогі випускники, пам'ятайте, куди б ви не йшли, важливо, щоб все було ваше туди. Не бійтесь крутих поворотів і змін на шляху. Вони – ключ до нових можливостей та досягнень. Будьте впевнені у собі та своїх силах.
Дорогі діти, нехай на вашому життєвому шляху завжди буде місце для доброї магії. У людях, у справах, у моментах, які змінюють усе. Успіхів вам у цій великій, прекрасній і трохи заплутаній дорозі під назвою життя. Світ чекає на вас.